Вітаю вас, третьокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами розглянемо письмове віднімання трицифрових чисел з переходом через розряд. Будемо розв'язувати рівняння і задачі. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Зменште на 6 кожне число. 14 – це буде 8. Тепер 44 зменште на 6. Нам потрібно 44 розкласти на зручні доданки 30 і 14. 14 відняти 6 – це буде 8 і 30 – 38. Тепер 144 зменште на 6. 138. 444. 438. І 744 зменшити на 6. 738. Запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці за допомогою цифр 4, 5, 6 запишіть різні трицифрові числа. Перевіримо, і ви записали такі різні трицифрові числа. Молодці! Сьогодні ми з вами, діти, познайомимось з письмовим відніманням, якщо від розряду одиниць зменшуваного не можна відняти одиниці від'ємника, то беремо один десяток у вищому розряді і робимо при цьому позначку над стовпчиком крапочкою. Потім не забуваємо віднімати цю одиницю у відповідному розряді. Розглянемо це на прикладі різниці чисел 354 і 138. Спочатку віднімаємо одиниці. Від 4 ми не можемо відняти 8, тому ми беремо один десяток у зменшуваному. І в нас буде 14. Від 14 відняти 8 – 6, записуємо під одиницями. Тепер віднімаємо десятки. Десятків вже стало 4. Ми для цього помітили крапочкою. Від 4 відняти 3 – 1 десяток. І віднімаємо сотні, від 3 відняти 1 – 2 сотні. Число 216. Так само ми, діти, міркуємо, коли не можна відняти десятки, то тоді ми беремо сотню і помічаємо крапочкою над сотнями. Отже, пояснимо, як виконали віднімання у наступних виразах. Від числа 376 відняти 27. Спочатку віднімаємо одиниці. Від 6 ми не можемо відняти 7. Ми беремо десяток, помічаємо крапочкою. Від 16 відняти 7 – це буде 9. Пишемо під одиницями. Віднімаємо десятки. Стало вже 6. Відняти 2 – 4 десятки. У від'ємнику сотень немає, тому ми сотні зносимо число 349.
Від числа 719 відняти 527. Віднімаємо одиниці від 9 відняти 7, це буде 2. Віднімаємо десятки. Від одного десятка ми відняти 2 не можемо. Ми беремо одну сотню і помічаємо крапочкою. 11 десятків відняти 2 – це буде 9. Віднімаємо сотні. Стало 6. Віднімаємо 5, 1 сотня. Число 192. Від числа 350 відняти 235. Від нуля ми 5 відняти не можемо. Ми беремо десяток. То в нас 10 відняти 5 – це буде 5 одиниць. Віднімаємо десятки, стало 4, відняти 3 – 1 десяток. Віднімаємо сотні, від 3 відняти 2 – 1 сотня, число 115. Тепер давайте закріпимо і обчислимо письмово у виразах 216. Від числа 274 відняти 54. Віднімаємо одиниці від 4 відняти 4 – 0. Десятки віднімаємо, від 7 відняти 5 – 2. Зносимо 2, 2 сотні. Число 220. Від числа 467 відняти 249. Віднімаємо одиниці. Від 7 ми відняти 9 не можемо. Ми беремо десяток. Стало 17. Від 17 відняти 9 буде 8 одиниць. Пишемо під одиницями. Віднімаємо десятків, вже нас не 6, а 5 стало. Від 5 відняти 4 – 1 десяток. Віднімаємо сотні, 2 сотні. Число 218. Від числа 904 віднімаємо 362. Віднімаємо одиниці. Буде 2 одиниці. Віднімаємо десятки. Від 0 відняти 6 не можемо. Беремо одну сотню. 10 десятків відняти 6 – це буде 4. Тепер віднімаємо сотні. Стало вже 8 сотень відняти 3, 5, число 542. Від числа 740 відняти 125. Віднімаємо з одиниць. Від 0 ми відняти 5 не можемо. Беремо десяток. 10 відняти 5 буде 5 одиниць. Віднімаємо десятки. Стало вже 3 десятки, відняти 2 – 1. Віднімаємо сотні, 6 сотень. Число 615. В наступному завданні нам потрібно виконати додавання та перевірити за допомогою віднімання. Обчислюємо додавання. До числа 543 Записуємо стовпчиком додати 238. Додаємо одиниці. До 3 додати 8 – 11. Ми 1 пишемо, а 1 десяток помічаємо до десятків. Додаємо десятки, до 4 додати 3 – це 7 і 1 – 8 десятків. Додаємо сотні, буде 7, число 781. Тепер перевіримо за допомогою віднімання. Ми від числа 781 віднімемо 543. Віднімаємо одиниці. Від 1 відняти 3 ми не можемо. Беремо у зменшуваному десятках 8, 1 десяток – це буде 11. Відняти 3 – 8 одиниць. Віднімаємо десятки, стало 7. Відняти 4 – 3 десятки. І віднімаємо сотні, це буде 2. Число 238. Виконуємо наступне додавання. До числа 382 додати 525. Додаємо з одиниць. Це буде 7. Додаємо десятки 10. Помічаємо до сотень. Тепер додаємо сотні, це буде 9, число 907. Перевіримо відніманням. Від числа 907 віднімемо 382. Віднімаємо одиниці, це буде 5. Тепер віднімаємо десятки. Від нуля ми не можемо відняти 8, беремо одну сотню. Отже, від 10 відняти 8 це буде 2 десятки. Віднімаємо сотні, стало 8, відняти 3, 5, число 525. Ми виконали додавання правильно. Наступне виконуємо додавання до числа 542 додати 329. Додаємо одиниці, це буде 11, 1 пишемо, 1 десяток помічаємо до десятків. Додаємо десятки, це буде 7. Додаємо сотні, 8 сотень, число 871. Перевіримо відніманням. Від числа 871 віднімемо 542. Віднімаємо одиниці. Від однієї одиниці ми 2 не можемо. Отож, беремо десяток і помічаємо крапочкою. Від 6 відняти 4 – це 2, віднімаємо сотні, 3 сотні, число 329. Виконуємо наступне додавання до числа 612 додати 279. Додаємо одиниці, це буде 11, 1 пишемо, 1 помічаємо до десятків. Тепер додаємо десятки, це буде 9 десятків. Додаємо сотні, 8. Число 891. Перевіримо відніманням. Від числа 891 відняти 612. Віднімаємо одиниці. Від однієї одиниці відняти 2 ми не можемо, тому беремо десяток. 11 відняти 2 – це буде 9. Віднімаємо десятки, стало 8 відняти 1 – це буде 7. І віднімаємо сотні, 2 сотні, число 279. Виконуємо наступне додавання до числа 538, додати 58. Додайте одиниці, це буде 16, ви 6 пишете, 1 помічаєте до десятків. Додаємо десятки, це буде 9. І зносимо 5 сотень. Тепер перевіримо відніманням. Віднімаємо одиниці, від 6 не можемо відняти, беремо десяток, 16 відняти 8, це буде 8. Віднімаємо тепер десятки, стало 8, відняти 3, 5 десятків. І від 5 сотень відняти 5, це буде 0, але 0 попереду ми не пишемо. У нас буде двоцифрове число 58. Виконуємо наступне додавання до числа 247, додати 43. Це буде, додаємо одиниці 10, десяток помічаємо до десятків, 9 десятків, зносимо 2 сотні. Тепер перевіряємо відніманням. Віднімаємо одиниці від нуля, ми 7 відняти не можемо, беремо десяток. 10 відняти 7 – 3. Стало 8 десятків, відняти 4, 4 десятки. Сотні віднімаємо, 0, ви пам'ятаєте, не пишемо попереду. До 624 додати 46. Це буде 670. Перевіримо відніманням 46. І до 430 додати 77. Це буде 507. І перевіримо відніманням. Це буде 77. Додайте три послідовні числа 197, 198 і 199. Ми розкладемо кожні три числа на сотні, десятки і одиниці. Додаємо спочатку сотні, потім десятки і одиниці. Три сотні – це 300, 90 додати 3 рази – це буде 270, і додаємо одиниці, це буде 24. Отже, число 594. А також ми можемо, щоб швидко обчислити, додати стовпчиком.
До 7 додати 8 – це буде 15 і 9 – 24. Ми 4 пишемо, зазначте, а у нас тут два десятки, пам'ятаємо. Отже, пишемо під десятками. Раніше ми з вами тільки пам'ятали по одному, а тепер 2. Тепер додаємо десятки. До 9 додати 9 – 18 і ще 9 – 27, і ще ті два десятки, це буде 29. Ми пишемо 9, а дві сотні до сотень. Знову 2 ми пам'ятаємо. І додаємо сотні, буде 5 сотень. От ми й отримали число 594. Розв'яжемо тепер рівняння. У першому рівнянні невідомий другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми 295 відняти 138. Обчислимо це стовпчиком. Віднімаємо спочатку одиниці. Ми не можемо від 5 відняти, беремо десяток. Це буде 7, в десятках уже 8, відняти 3 – це 5, віднімаємо сотні 157. Перевіримо. До числа 138 додати 157 буде 295. У другому рівнянні невідоме зменшуване, позначене буквою Х. А щоб знайти невідоме зменшуване, ми дізнаємося дією додавання. Виконаємо це письмово стовпчиком. Спочатку додайте одиниці, десятки, сотні, це буде 808. Перевіримо, і в нас отримається 366. Ми рівняння розв'язали правильно. Розв'яжемо наступне рівняння невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, нам потрібно від 413 відняти 208. Обчислимо це стовпчиком. Від 3 одиниць ми відняти 8 не можемо, тому ми беремо десяток. Це буде 13 відняти 8 – 5 одиниць. Стало в нас 0 одиниць, відняти 0 – це 0 десятків. Віднімаємо сотні, число 205. Перевіримо. Від 413 відняти 205 буде 208. Розв'яжемо задачу 220. Автомобіль, їдучи з міста в село, подолав відстань завдовжки 184 км. Назад він поїхав іншою дорогою, яка на 45 км коротша. Яку відстань подолав автомобіль, рухаючись із міста в село і назад? Щоб відповісти на питання задачі, яку ж відстань подолав автомобіль, нам потрібно дізнатися, Чому ж дорівнює дорога назад, якщо на 45 кілометрів менше? Нам потрібно відняти. Ми це обчислимо швидко стовпчиком. Від числа 184 віднімемо 45. Ми вже знаємо, що починаємо з одиниць. Від 4 ми не можемо відняти 5, беремо десяток. Від 14 відняти 5 – це буде 9. Віднімаємо десятки, стало 7, і відняти 4 – 3, зносимо одну сотню. 139 кілометрів – це відстань назад ми дізналися. А тепер яку ж відстань подолав автомобіль, рухаючись із міста в село і назад? Нам потрібно додати до числа 184 додати 139. Це буде 323 кілометри подолав автомобіль. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати задачу і виконати віднімання стовпчиків. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідне яблуко до вашої роботи на уроці. На все добре вам!